Я вважаю, що сьогодні нас всіх зібрала подія, яка залишить глибокий слід і в розумі, в мізках, в серці і в душах всіх, хто матиме нагоду прийти до нашої зали і намагатися усвідомити той проект, який представляє нам сьогодні Одеський національний художній музей в особі головного зберігача фондів, бо тут частина колекції, яка належить Одеському музею, і автор цього проекту, одеський художник Стас Жалобнюк. Вітайте, будь ласка, їх.
Ми дуже вдячні за те, що в такий нелегкий час, час, коли ми живемо між сиренами, а саме так називається проект нашого музею, який діє з березня 2022 року «Життя між сиренами». І в цей нелегкий час до нас таки приїхала ця експозиція, до нас приїхав музей, наші колеги з Одеси, до нас приїхав непересічний, талановитий, креативний автор, який має власну думку на ті події, які відбуваються зараз, на підґрунтя цих подій, на ті історичні процеси, які відбувалися в Україні протягом століть і, власне, знайшли своє вираження зараз під час цієї страшної війни, яка відбувається в Україні. Я хочу сказати головне, хочу сказати про те, що ми всі повинні кожного дня, кожну хвилину і кожну секунду бути вдячні нашим воїнам ЗСУ, вдячні тим, хто нас боронить на фронті, тих, хто на кордонах нашої країни, не шкодуючи ні власного життя, ні власних сил, крові, стоїть і боронить нас з вами, кожного і всіх разом. Виставка має назву «Випромінювання». Як для мене це випромінювання життя, ідеї, боротьби, пам'яті, історії. Те випромінювання, яке привезла нам сюди Одеса сьогодні. Виставка ця вже була представлена в різних містах України: в Одесі, Хмельницькому, Вінниці, Тернополі, Львові, Івано-Франківському, Рівному, Житомирі, Кмитові, Дніпру. І зараз вона доїхала до Полтави. Проект, як бачите, дуже масштабний. Проект, який має в собі декілька основних ідей, об'єднаних в одну. Я думаю, що з самим проектом вас познайомить обов'язково автор. Мені не хочеться перебивати йому слово. Я лише хочу сказати, що він є представником Одеської художньої школи і має фахову освіту на живописному відділенні Одеського художньо-театрального училища. Зараз, після 2014 року, після того, як Україна пережила це підле вторгнення в наші землі, Стасу переосмислити прийшлося, осяяло, випромінило на нього ідею про те, що треба переосмислити взагалі все те, що відбувається в нашому житті. І ця війна якраз і є відрефлексованою в його творчому проєкті.
Я хочу сказати, що він автор уже відомий, відомий в Україні і за межами її, бо його роботи зберігаються в багатьох музеях України. В Одеському національному художньому музеї, Музеї сучасного мистецтва Одеси, Одеському літературному музеї, Національному меморіальному комплексі Героїв Небесної Сотні, Музеї Революції Гідності, Хмельницькому художньому музеї, Миколаївському імені Верещагіна, Вінницькому, Тернопільському музеях, у Львові імені Климентія Шептицького. І я маю надію, що тепер Полтава також буде мати можливість говорити з гордістю, що ми маємо твори цього непересічного автора. Мені б хотілося би познайомити вас з куратором цієї виставки. Це головний зберігач Одеського національного художнього музею Токарчук Тетяна. Я хочу, щоб саме вона, як куратор проекту, представила загалом проект, і тому я передаю їй слово.
Дякую. Вітаю всіх вас і дякую, що ви прийшли на відкриття цього проекту. Для нас дуже важливо ваша зацікавленість і те, що ви нас так тепло приймаєте. Я розкажу просто дуже коротко спочатку взагалі, як виникла ця ідея, чому саме ми поїхали Україною. Ви знаєте, що зараз в Одесі неспокійно, як і в багатьох містах. І 5 листопада 23-го року за 4 метри від воріт нашого музею стався потужний вибух, взірвалася ракета, так, і в нас був сильно пошкоджений музей, ми зачинилися. Ми не знали, коли ми відкриємося. І коли музей не приймає відвідувачів, це насправді дуже страшно. Ми перших півроку не приймали відвідувачів, коли почалося повномасштабне вторгнення. Але тоді ми були зайняті тим, що ми терміново упаковували і вивозили свою колекцію, щоб якось її убезпечити. І зараз ми знову таке, знаєте, постало питання, а як далі, коли ми відкриємося, як далі працювати. І в розмові якось зі Стасом ми так говорили про ці наші проблеми, і виникла ідея, що було б добре, знаєте, якби просто взяти тоді і глядача, просто поїхати з нашими роботами музейними до глядача. І дякую Стасу, що він підхопив цю ідею, що він приєднався, і він і свої роботи особисті, тут багато його власних робіт, і тут є роботи з нашого Одеського національного художнього музею, з наших основних фондів. І ми вирішили таким чином просто поїхати саме під час війни по музеям України, по обласним центрам, де є художні музеї. Але виявилося, що навіть є такі обласні центри, в яких немає художнього музею, навіть як відділу від краєзнавчого. Це, наприклад, Рівне. І нам дуже приємно, що після того, як ми там були, у них Залишилася постійна експозиція саме із Стасових робіт, частина цього проекту. І ми їздимо Україною, були написані листи в усі музеї, ми спланували наш графік, і ви знаєте, я точно знаю, що це якийсь новий вид діяльності, яка об'єднує музеї і яка об'єднує Україну, тому що зараз у нас у всіх одні переживання. Ми відчуваємо одне й те саме, неважливо де ми, в Полтаві чи в Одесі, чи у Львові, чи у Житомирі. І оце якраз говорити про те, що нам зараз болить, це якраз оцей проект. Випромінювання, знаєте, кожен щось випромінює, кожен об'єкт щось випромінює, кожна країна щось випромінює. Тільки є випромінювання, яке вбиває, як ми знаємо, те, яке зараз нас убиває з тієї країни ворога. І є випромінювання, яке дарує якусь надію. І ми всі знаємо, що Одеса у багатьох таке, враження, це навіть не те, що стереотип, а це наш особистий досвід, що більшість людей в Україні Одесу сприймає як місце відпочинку, значить, це сонце, море, це радісне, це просто безтурботне життя. І зараз цього немає. І що саме зараз випромінює Одеса? Тривогу, таку якась навіть не тільки тривогу, тривожність, але в той же час і злість, і віру, і надію, і все в нас вийде. І знаєте, і саме тому ми показуємо цю Одесу іншу, не така, як вона була до війни, а така, яка вона зараз, така, як є. І це море, яке реально чорне море в творах Стаса Жалобнюка, він про це теж буде говорити детально. І я ще сприймаю цей проект як спосіб взаємодії між музеями саме під час війни. Це нас об'єднує, ми проводимо спільну діяльність, ми нарешті знайомимося один з одного, ми стираємо ці локальні межі, тому що ми більшість музейників, ми кожен живемо в своєму якомусь регіоні, то в своїй бульбашці. Ми, і так само і художники, ми знаємо своїх, ми їх цінуємо, але давайте знайомитися, налаштовувати такі горизонтальні зв'язки. І це дуже, дуже класно. Це надихає, що ми реально зможемо зробити все. Бо в нас такі люди, які не можуть зазнати поразку. Я в цьому впевнена. Я точно знаю, що всі люди, які працюють сьогодні в музеях, це найкращі люди. Це ті люди, які сьогодні без голосних слів, без голосних заяв тихо роблять свою справу. Вони зберігають спадщину, вони формують, поповнюють музейні колекції і для того, щоб майбутнім поколінням було з чим знайомитися, щоб вони знали, як ми жили в цей час. І я впевнилася також протягом цього всього цієї нашої подорожі, що дуже багато проблем в музейній системі, і наскільки ці проблеми Можна вирішити, тому що наскільки великі проблеми, настільки у нас прекрасні люди-музейники. Я дуже вам вдячна, от правда, від щирого серця вам дякую. Я дякую всім, хто ходить в музеї в цей час. Це також підтримка. Я дякую художникам, які продовжують творити. Бо мистецтво, воно має відволікати, воно має лікувати, воно може бути різне. Воно може мати терапевтичний ефект, заспокійливий, може бути хірургічне таке втручання в свідомість і в сприйняття. Кожне мистецтво має бути. І я дякую всім. І я не буду говорити детально про кожні серії, взагалі про цей проект. Стас скаже, як ніхто краще, він представить свої думки. І я ще раз хочу вам подякувати. І по закінченню цього проекту, а ми далі будемо подорожувати Україною, це буде вже в наступному році, на початку десь 26-го, в нас буде завершальна виставка в Одесі, і ми будемо там презентувати каталог, такий, книгу про нашу подорож під час війни і про співпрацю з музеями. І там будуть світлини з кожного міста, з кожних залів, де в нас була виставка. І тому я вже всіх вас запрошую на той час в Одесу. Я сподіваюся, вже будуть мирні часи, і ми з вами зустрінемося обов'язково. Дякую вам.
Дякуємо. Дякуємо за те, що ви неспокійні, за те, що ви не сидите, склавши руки. Я завжди, крім всіх тих слів, які ви сказали про мистецтво, на сьогоднішній день, я думаю, для мене найголовнішим є теза про те, що мистецтво – це зброя. І це справді зброя. Це зброя, яка показує нашим ворогам, що ми живі, не дивлячись ні на що. Тому що художники продовжують творити. Художники завжди своїми емоціями, своїми відчуттями десь на ментальному рівні, на рівні духовному мають зв'язок з космосом і відчувають ті процеси, які відбуваються, набагато гостріше, ніж звичайна людина. І це добре, що їх можна відрефлексувати. Мистецтво – це зброя, перш за все, ще й тому, що саме мистецтво впливає на емоції, саме мистецтво впливає на відчуття людини. І, знаєте, ми звикли говорити про те, що імпресіоністи – це ті, хто малюють природу, да? От зараз на сьогоднішній день мені здається, що враження, які ми переживаємо під час війни, вони якраз народжують такі проекти, які мав сміливість Стас створити, бо це важко. І, об'єднавшись з Одеським національним художнім музеєм, показати це Україні.
Тому художники завжди в авангарді, художники завжди на передових позиціях, художники можуть засобами образотворчого мистецтва висловити те, що словами вербально висловити практично стає нереальним. Отже, погляд автора. Погляд автора Стаса Жалобнюка на сучасну війну. Погляд на ті процеси, які відбуваються в наших душах, в нашому розумі. Погляд на те, як він сприймає місто Одесу сьогодні. Погляд на те, як він сприймає історію роду, історію краю, історію України через своє бачення і своє світосприйняття. Я хочу зараз запросити Стаса до слова, і він вам розкаже, тому що сучасне мистецтво так чи інакше потребує маніфесту. І маніфест у Стаса є. Отже, вітайте, дякуйте і уважно слухайте.
Я почну з подяки нашим музеям, котрі представляють цей проєкт, вашому рідному музею, вашим працівникам, вашим святим людям, бо я тут зустрів велике тепло, і це як рідний дом можу сприймати. Це надзвичайно було тепло, а нашаровується на це ще невимовно якісний зал, в котрому я всі свої ідеї міг, мені здається, в найліпший спосіб презентувати. Я коли вас вітав, думаю, майже всіх особисто, я вибачився за сюжет. Я потім привезу вам квіти, не знаю, я щось зроблю гарне. А зараз мені важливо зафіксувати час, ви, в принципі, всі це знаєте. Мені просто дуже важливо, щоб цей час, в котрому ви живете і ви це відчуваєте, навіть від вас, зафіксувати його в просторах музею. От, припустимо, колекція Одеського художнього музею, Друга світова війна. В місті Румуни з 41 до 43 року дві виставки «Салон Офісіаль» вважаються найуспішніші. Художники малюють квіти, малюють, бо небезпечно при окупації малювати щось інше. Це вважається успішні виставки, бо всі роботи румуни, німці купили. В музейних колекціях тих робіт майже немає, так розумію, а якщо є, то вони квіти, можливо, сумні квіти. Ну і після повернення радянської влади художники змальовують, ви знаєте, який наратив. Тому як виглядала та війна, невідомо. Я маю таку щасливу нагоду, як художник, будувати з натури, розумієте? Тому я це так і роблю. Виставка складна по побудові своїй.
Тут поєднується декілька серій. Там, де ви бачите дороги, це називається серія 95. Це назва траси, котра починається в Стамбулі. Пунктиром так ви побачите, от загугліть, і там буде Е95, вона з Стамбулу йде до Одеси, і так суходолом на Київ, і там до території ворога, але зараз ця траса вже не функціонує в повному обсязі. Тому от ті ранішні роботи, ви бачите, що там дорога як метафора, так як людське життя, як там любов, знаєте, таке різне може бути, і дорога як метафора — це дуже взагалі така вдала штука для художника. Ну і плюс геометричні форми цих фур, їх фактури, це дуже мене збуджувало. Я тоді, ще там в 13-му році до війни, вважав, що вони так, знаєте, це комунікація. Навіть перші роки, коли вже і Крим був втрачений, я вважав, що Україна — це все ж таки комунікація між Сходом, Заходом. Зараз я думаю, що от як зі слів Плохія, ми брама Європи, але брама зачинена. І от останні роботи, ви бачите, це вже нічого нікуди не їде, то є край цивілізації тут. Буду вас ще зустрічати хліб постійно. Хліб для мене — це не їжа. Ні, це їжа. Але це символ моєї батьківщини, тому я його змальовую, намагаюся змальовувати. Як в мене виходить, це вже ви як глядач відчуваєте, як символ всього, що є на нашій землі. Маємо серію «Чорне море». Тут моє переосмислення взагалі моря, бо я виріс на морі, я відчував море як бездоганне свято. Ви так станьте всі, що ви дивились зараз, скоріш за все, на ту серію. Я відчував море це як свято, але зараз море – це війна. До речі, ця війна Україною виграна, і мені здається, на мій погляд, мало про це говориться, бо українські дрони знищили ворожий флот, і вони його не мають. Чорне море. Там на обрії будь-який одесит вам скаже, там повинні бути кораблі. Бо вони там завжди є. Це от як в місті є різні парковки, в порту буде дуже задорого. Тому швиденько корабель заходить в порт, потім відходить. І ми з дитинства рахуємо. Бачите, я почав говорити, мікрофон не так. Так ось, і мені вже 47 чи скільки там, я завжди їх рахую, скільки на обрії кораблів. Якщо їх там нема, то це війна. Я бачив, коли нема корабля, коли вони всі відійшли. А потім один точно собачий там стояв, десантний, але Божою ласкою був шторм, і він не підійшов. А за цей час українське військо замінувало узбережжя, у нас з'явилися такі стрічки. Таким чином, що ми бачимо? Ми бачимо, що я змальовую Чорне море, воно чорне. Я не рвав цю світлину, це я так на барахолці купив. Тут називається Наомі Кемпбелл заходить в води Чорного моря, де я змальовую Чорне море. Ми там бачимо цей ворожий корабель.
Таким чином я переосмислюю відчуття моря і нашу відповідальність за море. Щоб от ви маєте любов до моря, але, скоріше за все, у вас це пов'язано з відпусткою, так? А я ще прошу, щоб ви хвилювалися за море і донатили на дрони, котрі захищають те море, і щоб ви змогли там провести відпустку. Історія така. Тобто маємо цей садочок меморіальний такий, і він, ну, це вже частина колекції Вінницького музею, бо він з Вінниці. І мені було важливо вшанувати пам'ять тої історії, тим більше, що я стикаюся, вибачте, я думав, що я не стикнусь ніколи, коли мені треба казати, що це було, бо мені, ну, зі мною сперечаються, є то дуже дивний спосіб. Ну, добре, коли є публіка, котра тебе любить і розуміє, а іноді я маю проблеми пояснити, що, ну, так, що мій батько не вигадував Голодомор. Перша згадка міста, з котрого я приїхав, 1415 рік, це коли кораблі з зерном виходили з порту. Якщо виходять кораблі з зерном, то уявіть собі, вони ж не виходять з поля, скоріш за все, є інфраструктура. Можна собі уявити, що місто більше. Перша назва його Коцюбіївці, Кочубіїв. Це просто треба знати, що Одесі 600 років, перша назва Кочубіїв, наступна назва – це за Литви. Через 100 років турецька навала назва Хаджибей. Ви її можете знати, бо залишився в топоніміки Хаджибейський ліман. Це друга назва. Ну і третя, коли приходять вже свинособачі цариці, вона перейменовує, на що я наполягаю, бо вона не будує місто. Всім нам сказали, я виріс і 30 років думав, що місто засновано. В якого 1700 воно перейменовано. Бо справжня назва Коцюбіїв, і роблю скло навмисно. В тих роботах, де приціл, переважно скло зроблено навмисно. І коли ви бачите це своє відбиток, то, скоріш за все, ви під прицілом, а не ви цілі. Ну, тут така подвійна, ви розумієте, ситуація. Це як Тімоті Снайдер каже, що так, кроваві землі – це території небезпеки, тобто ми маємо загрозу, мені важливо її пластично, як художнику сформулювати, щоб було зрозуміло, що це загроза, от вона виглядала так, наш психологічний. Але цей проєкт трішечки заходить на проєкт портрет, бо той портрет, що по центру, він у нас так не затягується, оця історія моєї матері, це її батько. Вона свого батька не знає, бо він загинув на Другій світовій війні, безвісти пропав. Коли вона стала життя, вона не пам'ятала, і в родинному альбомі зникали обличчя, і я, ну, емоційний стан, звісно ж, я замальовував ці портрети, так поплюжив родинні альбоми, і оці з родинних альбомів моя мама забувала цих людей, я знищив і показую, як іде пам'ять. Це нашаровується на думки, якщо хочете, садочок. Я, в принципі, нічого не знаю про ту трагедію, я так шматами знаю, тобто це офіційно треба було забути. Тут вона забула це через стан хвороби, тобто я маю таку історію, і таким чином це от нашаровується все пейзаж. А зараз я знаєте, що вам скажу, то ексгумація. А там мої речі вклеєні і це. І ви цього по телевізору багато бачили, і не дай Бог, хтось в житті теж, можливо, бачив. Ну, коли от відкриваються могили, і там отак от скомкане оце, а там ще й стрілочка на ті шмотки, ну, якби показують. Оп, і ми маємо Сенси додатково. Але що я вам точно скажу, що це картина, це, ну, вона написана там за день до повномасштабного вторгнення. Ну, це не пророцтво, ну, це просто гарячого кольору. Вони тримають цей зал. Це так, якби. А там перегукується з тим білим, он там, де йдуть перервані ці лінії, котрі потім вам покажуть на дорогу. Так? А ця, на дорозі ця штучка, вона вам, скоріш за все, нагадає Іван. Дякую.